Сьогодні у випуску «Час пік». Ірландський візит до особливих дітей Мукачева завітав благодійник.
Це в продовження нашої історії зміцнення партнерства України і Ірландії. Сьогодні у нас один із гостей Енді Кенні, який представляє, в принципі, як бізнесмен, але представляє благодійну організацію бізнесменів Ірландії.
Унікальна родзинка Перечина. Історія про сонячну алею гібіскусів.
Жінка разом із чоловіком та сином створили цю родзинку в Перечині кілька років тому.
На війні загинув уродженець міста Сваляви, тридцятидворічний захисник України Михайло Кримчук. Після закінчення навчання у Дрогобицькому державному педагогічному університеті Михайло близько десяти років проживав на квартирі в Дрогобичі, власниця якої стала для нього другою мамою, а він був для неї опорою та підтримкою. Михайло виконував бойові завдання із захисту України у складі військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять другого механізованого батальйону четвертої роти. Воїн загинув двадцять восьмого липня цьогоріч на Донеччині, потрапивши під мінометний обстріл. Віддати шану захиснику прийшли друзі, побратими та чимало містян. До служби порятунку подзвонив стурбований житель хуського села Річка. Чоловік повідомив, що на його очах почала горіти електропроводка в одній із кімнат оселі. Іскри потрапили на одяг та інші речі, внаслідок чого вогонь став швидко поширюватися помешканням. На місце одразу ж збіглися сусіди і допомагали господарю стримувати полум'я. Естафету перейняли рятувальники з Міжгір'я, які за двадцять хвилин повністю ліквідували пожежу на площі вісімдесяти квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і перекриття будинку, а також частину домашнього майна. Житловий будинок як живий організм. Якщо не турбуватись про нього, там рано чи пізно може виникнути пожежа. Так і сталося в Ужгороді на вулиці Кошицькій. Тут за поки не встановленої причини виникла пожежа в приватному чотириповерховому будинку, який не експлуатувався власниками. Повідомлення про займання в оселі надійшло до служби порятунку, і вже за кілька хвилин на місці працювали вогнеборці. Загалом для ліквідації пожежі залучили три автоцистерни і автодрабину, а також автомобіль штабний. Ліквідували загорання на площі вісімдесяти квадратних метрів. п'ятнадцять рятувальників і чотири одиниці техніки працювали над ліквідацією нічної пожежі на території приватного обійстя в хуському селищі Вишково. За словами сусідки, вона прокинулася від дивних звуків, вийшла на двір і побачила вогонь. Як виявилося, горіли житловий будинок, літня кухня та хлів, що знаходилися впритул одне до одного. Бійцям Де Ес Ен Ес, які прибули на місце події з Вишкова, Хуста і Тячева, знадобилося півтори години для повної ліквідації займання. Полум'я знищило крівлю надвірної споруди і житлового будинку на площі двохсот сімдесяти квадратних метрів, автомобіль «Фіат Добло» та частину майна.
Ірландський бізнесмен і надійний партнер волонтерів громадської організації «Закарпатські газди» Енді Кенні завітав на Закарпаття, зокрема до тих, хто потребує підтримки і допомоги. Перший візит він здійснив до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з фізичними обмеженнями у Мукачеві. Зустрітися з поважним гостем приїхав і депутат Верховної Ради України Михайло Лаба, і представники громадської спілки «Закарпатські газди».
Після того, як ми побували Закарпатські газди в складі офіційної делегації, побували в Ірландії, підписали угоду з рядом гуманітарних організацій, і одна із організацій, представник однієї з організацій сьогодні у нас в Мукачеві, і зараз приїхав подивитися вже своїми очима, що тут, чим можна допомогти. Ми продовжуємо опікуватися даним закладом, співпрацюємо, говоримо, спілкуємося з керівництвом закладу, будемо реагувати на їхні потреби.
На зустріч із ірландським благодійником працівники дитбудинку чекали по-особливому, адже він відгукнувся допомогти закладу з їхніми потребами. Зокрема, оглянув і спортивний майданчик, і територію, яка потребує додаткових витрат. Усе заради того, аби педагогічний склад міг займатися з дітками і дорослими з інвалідністю.
Це в продовження нашої історії зміцнення партнерства України і Ірландії. Сьогодні у нас один із гостей Енді Кенні, який представляє, в принципі, як бізнесмен, але представляє благодійну організацію бізнесменів Ірландії міста Дублін. Коли ми туди їхали, то ми деякі подаруночки саме з цього будинку взяли, відвезли нашим гостям, показали, які зараз дітки успішні ростуть в Україні попри війну. Цей заклад дуже хороший, дуже керівництво старається і робить максимально все, що може тут зробити умови для діточок. Але є певний ряд вимог, наприклад, з альтернативною генерацією тепла та світла. Це по котельні, що стосується, і деякі місця, майданчики облаштувати. А вже пан Енді, він вирішить, чим зможуть ірландці сюди допомогти.
Ірландський бізнесмен поспілкувався з керівником закладу та обговорив з українськими партнерами про подальшу співпрацю та спільну допомогу закладу.
Ми відвідали обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді і побачили, що потрібна допомога дітям з інвалідністю.
Um, uh, walking aid wheelchairs, um, other rehabilitation equipment, and some, you know, very easy things like arts and craft to help uh, the, the, the people there.
Домовилися, що відправимо їм візочки для інвалідів та різне реабілітаційне обладнання.
Ця зустріч направлена на допомогу як взагалі українцям сьогодні, як військовим, так і тим організаціям, які потребують участі, напевно, участі інших країн у умовах війни.
Ірландська сторона неодноразово допомагала і продовжує підтримувати Україну, запевняють волонтери. Сподіваються, візит Енді Кенні не останній і співпраця з небайдужими партнерами триватиме і надалі.
На Закарпатті затримали трьох нелегальних мігрантів. Військовослужбовці відділення Палець-Комарівці Чопського загону затримали групу іноземців, які намагалися в незаконний спосіб перетнути кордон. Рух чоловіків за п'ятдесят метрів від держрубежу зафіксувала система відеоспостереження. Відстежували іноземців за допомогою безпілотника. Правоохоронці затримали одного з чоловіків за сто метрів від кордону, який ховався у соняшниках, а за кількасот метрів від місця його виявлення ще двох, які переховувалися у кукурудзі. Затримані мали при собі документи і виявилися громадянами Шрі-Ланки. Під час проведення перевірки встановили, що іноземці прибули в Україну ще восени минулого року та перебували на території держави понад встановлений візою термін. Не маючи законних підстав для в'їзду до Є С, вони вирішили потрапити туди поза пунктами пропуску. Чоловіки спланували маршрут і розпочали подорож в темний час доби, сподіваючись залишитися непоміченими. Однак їх протиправним намірам завадив прикордонний наряд. Функціонування закарпатської митниці і шляхи збільшення надходжень до бюджету обговорив очільник Держмитслужби Сергій Звягінцев з головою Закарпатської О В А Віктором Микитою. Оптимізація роботи митниці, комунікація з компаніями, які забезпечують експорт, відновлення митної інфраструктури та інше знаходяться як у фокусі уваги Державної митної служби України, так і є важливим напрямком координації місцевої влади Закарпаття. Мова йшла про те, що зараз на території області активно розвиваються підприємства, які працюють на експорт і формують великий обсяг продукції для транспортування України Є С. Все це суттєві надходження до бюджету. А функціонування митниці – один із ключових факторів, який впливає на роботу компаній. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита подякував Сергію Звягінцеву за увагу до Закарпаття, зокрема за реалізацію проекту щодо оновлення службових приміщень для співробітників митної та прикордонної служб у пунктах пропуску. В Ужгороді патрульні допомогли пернатому, який заплутався в мотузці. Патрульні отримали незвичне звернення. У ньому йшлося про птаха на річці Уж, який не може самостійно пересуватися. Поліцейські прибули на місце, де їх зустрів заявник, який вказав на лебедя, що заплутався в мотузці і не міг відплисти від берега. Патрульний Руслан Бабидорич повільно підійшов до птаха і вже за кілька хвилин, розмотавши мотузку, визволив пташку.
У Перечині на одну туристичну родзинку стало більше. Це алея гібіскусів з різнокольоровими квітами – білими, рожевими, фіолетовими. Заклали алейку три роки тому, хоча рослини ще й малі, але вже пишно квітнуть. Алею прикрашають двісті кущів гібіскуса. Ця особлива квітка тим, що дуже довго цвіте, тож може милувати око відвідувачів тривалий час. Жінка разом із чоловіком та сином створили цю родзинку в Перечині кілька років тому. Хоча раніше на цьому місці росли чагарники. Вони разом усе розчистили та посадили яскраві квітучі кущі. Місцева жителька і водночас заступник голови Перечинської громади Любов Крижановська майже три роки займається висадженням квітучих дерев гібіскусів. Жінка розповідає, ідея створення такої алеї в неї виникла спонтанно, адже давно мріяла створити якусь родзинку у своєму місті.
У шістнадцятому році одна жіночка із міста Перечин багато мала саджанців молодих, сіянців в свій, в своїй загородці. Вона сказала, що якщо хочемо, щоб ми їх собі викопали і десь посадили. Спочатку ми думали, що ми ці саджанці посадимо в нас на посілку, на вулиці тодішній Лермонтова, тепер Покровська, бо там якраз вона була заасфальтована, дуже гарна. І щоб їх там висадити, ми вирішили викопати від цієї жіночки, бо ці саджанці були трошки, ну, маленькі. Ми їх посадили в таку школку, як по-нашому називають, така грядка, щоб вони трошки підросли, і, ну, і вони під, і вони підростали. Поки вони підростали, з'явилася ідея тут зв'язати наші дві вулиці. Тут такі чагарники росли, зарості, ну, була територія непрохідна. У мене з'явилася ідея, щоб ці дві вулиці наші зв'язати якось, щоб можна було хоча б пішки перейти.
Місцеві жителі також активно допомагали. Хтось підсипав глину, а дехто активно привозив молоді деревцята гібіскусів. Ця рослина особлива тим, що цвіте від липня і аж до перших морозів. Любов Крижановська каже, квіти дуже гарні, але роботи з ними вистачає.
Да, їх постійно треба обкошувати. Цього року е, сім разів обкошувались ми. Е, кошу в основному я із такою електричною косаркою, газонокосаркою, такі частинки, що не можу, чоловік підкошує, тобто так, спільно. Ну, бо чому електричною косаркою в основному, щоб не пошкодити деревцята.
Жінка розповідає, зараз у неї налічується близько тридцяти сортів гібіскусів, і кожна з них особлива по-своєму. Поки відвідувачів тут небагато, але ініціаторка цікавої алеї чекає всіх охочих на екскурсію.